Всім привіт! Мене звати Софія, я рада бачити вас на своєму каналі. Останнім часом у мене з'явилося більше вільного часу, більше можливості, щоб читати. Я цьому дуже рада. І тому я намагаюся якось потрохи впроваджувати якийсь книжковий контент на свій канал. Я завжди намагалася це робити, тому що я завжди любила читати, але у мене завжди це виходило з таким перемінним успіхом, непостійним, тому що коли більше часу, то я читаю і можу щось розповідати про те, що я читаю. Коли в мене занадто багато навчання, в мене немає часу читати, тому мені нема про що розповідати, власне. Проте сьогодні, сидячи в бібліотеці, я подумала, хм, чому б не розповісти про свої книжкові плани на травень, що я планую прочитати наступного місяці. Я ніколи такого не робила, ніколи не знімала відео про книжкові плани. Проте мені здалося цікавою ідеєю, і, можливо, якщо ви також шукаєте якусь книжку, яку почитати наступною, то е, я зможу дати вам якісь ідеї, на щось надихнути. Е, тому, сподіваюся, вам це буде цікаво. Дякую, що відкрили це відео, і давайте почнемо. Хочу відразу сказати, що книжок тут не буде е, якісь гори, <laughs> занадто велика кількість, як зазвичай у книжкових блогерів. Тобто не очікуйте, що я вам е, скажу, що я планую прочитати п'ятнадцять книжок за місяць, тому що ні, я звичайна людина, і <laughs> незважаючи на те, що читати я люблю, е, по півбібліотеки за місяць я, на щастя чи, на жаль, не прочитую. Проте, перша книга, з якої я хочу почати, е, яку я вже почала читати трошечки, буквально трошечки, позавчора, е, це е, книга Френсіса Скотта Фіцджеральда Tender is the Night, «Ніч лагідна» в українському перекладі. І я дуже давно хотіла прочитати щось Фіцджеральда, проте якось це ніяк не траплялося, я не знаю чому. «Ніч лагідна» – це чи не найвідоміша книга Фіцджеральда, мені здається, поруч з Великим Гетсбі, звичайно. І тому, коли я гуляла в аеропорту, очікуючи на свою пересадку, я, звичайно ж, забрела в книжковий магазин, тому що куди мене ще може занести, якщо не в книжковий магазин. І я побачила цю книгу, і незважаючи на те, що я їхала тільки в подорож, я не поверталася ще назад, я тільки їхала, тільки вирушала. І незважаючи на те, що я подорожувала з одним рюкзаком, я вирішила, це дуже класна ідея купити паперову книгу і носити її з собою скрізь весь наступний тиждень. <laughs> Але в той момент я дійсно подумала, Софія, ти так давно збиралася прочитати щось Фіцджеральда, тим більше на той момент це було в грудні, коли я купувала цю книгу, і якось так вийшло, що я давно вже не читала саме класики, я читала переважно якусь сучасну літературу, і мені просто так душа попросила почитати е, щось класичне. Е, купила її в грудні, зараз е, кінець квітня, я планую її е, прочитати в травні, але це нормальна ситуація е, зі мною книжками, я їх купую, відкладаю, потім до них колись доходжу, тому <laughs> тут нічого дивного. Можливо, саме таким поштовхом до того, щоб захотіти читати Фіцджеральда, мені особливо стала книга Хемінгуея, я зараз намагаюся її знайти, секунду. Тому що е, буквально десь восени я прочитала книгу A Movable Feast, або е, в українському перекладі вона називається «Свято, що завжди з тобою». Це книга Хемінгуея, вона, по суті, автобіографічна, там, де він е, описує свою молодість, свій період, коли він жив в Парижі.
І е, там він багато зустрічав різних митців, письменників в тому числі. І в той же період він, власне, познайомився з Фіцджеральдом. Е, так, мені здається, вони саме познайомились, тільки почали свою дружбу в цей період, який описується в цій книзі. І тут Хемінгуей дуже нахвалює Фіцджеральда, він розповідає про те, наскільки е, великий Фіцджеральда талант. Він, е, якщо я не помиляюсь, він навіть стверджує, що Фіцджеральд в рази в рази талановитіший за нього самого, за Хемінгуея. Лише що Хемінгуей зазначає, це те, що, на його думку, якби не згубний вплив е, дружини на Фіцджеральда, то він би зміг набагато краще розвинути свій талант і написати більше книг, ніж він встиг, ніж він спромігся. Проте, незважаючи на це, він дуже нахвалює Фіцджеральда, постійно наголошує на тему, наскільки він талановитий. І тому, мабуть, саме під враженням від цієї книги, від всіх цих слів Хемінгуея, мене якось надихнуло купити саме в той момент книгу «Ніч лагідна». І, власне, оскільки я прочитала буквально двадцять сторінок на початку книги, і не зовсім знаю, який загалом весь сюжет, я вам прочитаю короткий опис, який я знайшла. «Ніч лагідна» багато в чому автобіографічний роман американського письменника Скотта Фіцджеральда, відомого своїми романами, в яких відображена так звана епоха джазу тисяча дев'ятсот двадцятих років. Роман «Ніч лагідна» – це історія кохання багатої сімейної пари Діка і Ніколь Драйверів, які живуть весело і красиво, пустуючи і влаштовуючи помпезні розваги на березі затишного курортного пляжу. Дік – душа компанії, від нього віє надзвичайно потужною силою, що закохує в нього всіх, хто хоч раз його бачив, зокрема і Розмарі. Розмарі? Молоду голлівудську актрису, яка познайомилася з блискучим подружжям Драйверів на курорті. Водночас Дік – психіатр-практик, зусилля якого тримають купи нестабільну психіку Ніколь. Проте йому це не завжди вдається. І тут також зазначено, що дружина самого Фіцджеральда в реальному житті за декілька років до написання цього роману пережила нервовий зрив і як наслідок почала хворіти на шизофренію. І я так розумію, це якось лягло в основу подій, які описані в цьому романі також. Так що ось такий короткий опис сюжету. Почитаю, розкажу в якомусь з наступних відео, як мої враження. Про наступну книгу, яку хочу прочитати, перед тим варто зробити такий короткий відступ, короткий сторітайм, тому що в мене є така проблема, що я починаю декілька книг одночасно читати. І якби це не проблема, тому що це навіть перевага, це мені допомагає, тому що якщо я читаю якусь одну книгу, мені трохи набридає, то е, я не застрягаю і не закидаю читання, я просто приходжу до наступної книги і потім, наприклад, можу почитати трошки іншу книгу і е, пізніше повернутися до першої. Тобто таким чином я все одно рухаюсь кудись вперед, читаю більше. Але з іншого боку, іноді трапляється так, що в результаті в мене є декілька початих книг, Жодну з яких я не можу ніяк закінчити, і це погано. <laughs> Тому нещодавно е, я зловила себе на думці, що в мене було шість початих книг, які я е, не закінчила, і е, я собі пообіцяла, що я не буду купувати нові книги, не буду починати читати нові книги, доки я е, не прочитаю хоча б половину з тих <laughs> шести початих і незакінчених книг. Е, на даний момент я прочитала вже чотири книги, точніше закінчила читати чотири з тих шести незакінчених книг, а в мене залишилось дві. І одна з них – це, власне, книга, яку я планую прочитати в травні. Це «Знедолені» Віктора Гюго. «Знедолені» – це історичний роман, який дуже добре змальовує становище Франції на початку дев'ятнадцятого століття. Також книгу можна характеризувати як філософський роздум на тему людської долі і на тему несправедливості. В романі також багато критики соціальної системи, а також критики байдужості як людської риси характеру. Фізичної паперової книги в мене тут немає. Вона в мене десь є. Мені здається, в нас, в нас є вдома у сімейній бібліотеці, вдома в Україні, але не тут, тому я буду читати в електронному варіанті на планшеті, точніше, вже читала і буду <laughs> закінчувати читати. Книга достатньо велика за об'ємом, її часто ділять на декілька томів, тому що загалом в книзі п'ять частин, і е, в моєму електронному варіанті, наприклад, вона поділена на три томи. Перший том я прочитала, це перша і друга частина, е, другий том я почала, це там де третя, четверта частина, і е, третій том – це п'ята частина. Е, і, власне, ці два томи останні, третя, четверта, п'ята частину, я хочу, хотілося б прочитати в травні. Оскільки книга така велика, подій також багато, і е, вона, по суті, покриває декілька поколінь, багато достатньо персонажів. Е, проте починається все з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, е, з історії е, каторжника, якого звати Жан Вальжан. Ми бачимо те, як він повертається з ув'язнення, з дев'ятнадцятирічного ув'язнення за крадіжку хліба. І якби можна собі лише уявити емоційний і психологічний стан людини, яка була народжена якби в кінці вісімнадцятого століття, так, у Франції в дуже бідних умовах, в злиднях, і нічого крім злиднів в своєму житті не бачила, і е, яка потім е, була ув'язнена на дев'ятнадцять років за те, що вона вкрала шматок хліба, тому що вона намагалась прогодувати свою сім'ю.
Тобто можна, в принципі, зрозуміти, що ця людина, скоріш за все, е, вона зла на весь світ, вона е, не знала нічого хорошого в своєму житті, і вона не може ставитись по-доброму, якось по-справедливому до свого оточення, тому що це оточення ніколи не сприймало її за людину, ніколи не ставилось до неї справедливо. Проте все змінюється в той момент, коли Жан Вальжан потрапляє до будинку єпископа, і єпископ ставиться до нього абсолютно без жодних упереджень, просто як до людини, не як до каторжника, який був ув'язнений, який був засуджений, який, вірогідно, зробив щось проти суспільства, якщо він був засуджений, так? Ні, він ставиться до нього як до звичайної людини, ставиться до нього справедливо, намагається йому допомогти. І е, незважаючи на те, що не відразу е, Жан Вальжан е, спромігся змінитися, тому що це була б дуже велика зміна, е, зрозуміло, проте е, в результаті це е, дуже сильно на нього вплинуло і спровокувало великі зміни в його внутрішньому світі, в його самоусвідомленні і в його поглядах на світ, на суспільство. Він змінює свої звички, йому вдається вийти на зовсім інший рівень в суспільстві, і е, цю владу, яку він отримує, вийшовши на зовсім інший рівень в суспільстві, він використовує на те, щоб привнести позитивні зміни в це суспільство і допомагати тим, хто цього потребує. Далі також в історію вплітаються е, історії життя декількох інших людей, персонажів, які тим чи іншим чином перетинаються з історією Жана Вальжана. І загалом ця книга виходить таким детальним реалістичним екскурсом в історію, в Францію дев'ятнадцятого століття. І також одночасно з цим дає е, ґрунт для того, щоб обміркувати багато таких фундаментальних загальнолюдських питань. При цьому я не хочу, щоб вас налякали ці всі серйозні описи. Насправді е, цей роман не важко читається. Він читається легко і він е, достатньо захопливий. Тобто, ну, він не світлий, життєрадісний і розважальний, е, якби з опису зрозуміло, який сюжет. А, проте я маю на увазі, що його дійсно цікаво читати. Тому я б радила всім хоча б почати, хоча б спробувати е, прочитати, тому що мені здається, що це одна з тих книг, яку варто прочитати кожному. Ця книга загалом дуже відома в світі, це класика, і е, її знають е, в усіх країнах. Е, я багато з ким зі своїх друзів з різних країн обговорювала е, читання книги, і, власне, коли доходить до цієї книги, то про неї знають всі. Тому якщо ви ніколи про неї не чули, або чули, але е, ще не починали читати, то е, я б дуже вам радила. Рухаємось далі до наступної книги. Я ніколи не любила перечитувати книги, і я ніколи не розуміла, як мої батьки, наприклад, могли перечитувати по другому чи навіть там по третьому разу е, якісь книги, які вони вже колись читали. Я ж цю книгу вже читала, я на неї вже витратила час, я пам'ятаю, що там було, тому що я її прочитала, навіщо я буду витрачати ще раз час на ту саму книгу, якщо я можу прочитати щось інше, щось нове. Проте, як виявилось, напевно, потрібно було просто трохи подорослішати, стати трохи старшою, щоб зрозуміти, що з часом, чим старшим ти стаєш, тим більше якийсь об'єм інформації накопичується в твоєму житті, і просто потім виходить так, що книга, яку ти читала декілька років тому, ти насправді зараз вже не дуже пам'ятаєш, про що там було. <laughs> Тобто ти можеш мати якесь загальне враження, пам'ятати, що вона тобі дуже сподобалась, дуже на тебе вплинула, але так, <laughs> ти будеш відчувати, що Книга класна, мені дуже сподобалась, пам'ятаю, що дуже сподобалась, мабуть, треба перечитати, щоб ще пам'ятати, чому вона мені <laughs> сподобалась. Власне, та книга, яку я хочу перечитати зараз, бажано в травні, це «Людина розумна» Ювал Ной Харарі, автор. І я цю книгу читала роки три чи чотири тому. В мене є відео, мені здається, навіть на каналі. І я пам'ятаю, що це одна з тих книг, яка вплинула на мене чи не найбільше. Дала мені дуже багато знань, принаймні в той момент мого життя. Я дійсно багато з неї почерпнула. Вдома в мене в Україні ця книга є в паперовому варіанті, вона така достатньо велика. І в мене просто так от купа-купа-купа закладочок скрізь, тому що, ну, настільки там багато різних фактів, які я для себе відкрила вперше, що я просто все підписувала, підкреслювала, клеїла закладочки. І е, ця книга в мене е, зараз вдома, не тут, тому е, я вирішила зараз прочитати в електронному варіанті, просто щоб освіжити в пам'яті, тому що вона містить дуже багато таких фундаментальних речей про е, людську історію, про історію розвитку людства. Тому я вирішила, що було б корисно просто заради такого загального розвитку освіжити в пам'яті всі ці факти. Цю книгу також е, радила б прочитати всім і кожному, тому що е, там містяться такі основні фундаментальні факти, які варто знати.
Ну і остання книга. Насправді, наскільки реалістичним є прочитати всі ці чотири книги за е, один місяць, за травень, враховуючи те, що е, «Знедолені» там мені насправді треба дві книги прочитати, два томи. Я не знаю, наскільки це реалістично. Проте я згадаю ще про четверту книгу, яку я, можливо, прочитаю, можливо, ні. Не знаю, ми це побачимо. Але це книга е, «Mythos», автор Стівен Фрай. Я не впевнена, чи вона існує в українському перекладі, насправді. Я її також купила в аеропорту е, в той же день, коли купила цю. <laughs> І я дуже люблю грецькі міфи. В принципі, завжди їх любила. Чомусь вони мене зацікавили ще з самого дитинства. Пам'ятаю, у мене була книжечка, якби збірка грецьких міфів. І я її читала ще е, десь в молодших класах. В школі ми проходили по світовій літературі, мені також було дуже цікаво. Зараз існує достатньо багато е, книг е, сучасних авторів, коли беруть е, якусь міфологічну історію і її переповідають. І я читала, насправді, дві такі історії. Перша книга це була е, The Song of Achilles, пісня Ахіллеса. І я її не можу вам показати, вона, знову ж таки, в мене вдома в Україні. Е, друга книга це Circe, Цирцея. Мені здається, я бачила переклад українською цієї книги. Маделін Міллер, автор. The Song of Achilles – це та сама авторка. І вона, власне, переказує історію певного героя міфів, якби з перспективи цього персонажа. Тобто, якщо в міфах зазвичай це розказується як одна історія, якийсь літописець ззовні спостерігає і описує це все, то Мадлін Міллер бере якогось персонажа і розповідає історію про цього персонажа з перспективи від лиця самого цього персонажа, якби зсередини. І мені дуже подобається такий підхід, тому що вона, наскільки я можу судити, майже не змінює оригінальний міф, проте дає подивитись на це все з іншої перспективи, з іншої точки зору, і описує все дуже чуттєво. У мене є відео про е, враження мої від книги The Son of Achilles, залишу посилання е, в описі. Про цю книгу я також планую розповісти в наступному відео, оскільки я її читала в квітні, і я планую зробити відео про книги, прочитані в квітні. Можливо, воно вже є на каналі, можливо, воно буде наступним. В будь-якому випадку посилання буде в описанні. В цій же книзі, наскільки я розумію, трошки інший підхід, і тут просто збірка всіх, ну, може, всіх, не всіх, але е, міфів різних. Е, тобто тут іде ім'я е, міфічного персонажа і далі трошки про нього. Або назва якогось міфа і переказ цього міфу. Проте я не знаю, наскільки е, це змінені історії чи не змінені історії. Можливо, автор додавав щось від себе. Не знаю, я ще не читала, тому поділюся з вами враженнями, коли прочитаю. Що ж, це були е, всі книги, які я планую прочитати в травні. Я не знаю, чи я це зроблю чи ні, але поки що я планую, я почну там далі, побачимо, як піде. Дві в паперовому варіанті виходить і дві в мене на планшеті. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео, що я вас надихнула на читання, можливо, навіть зацікавила якоюсь з тих книг, про які розповіла. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, якщо ви читали якусь з цих книг, про свої враження. І дякую, що додивилися це відео до кінця, і побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!